Спокій був місяць часу. Повертаємось до школи. Ранок добрий. Все, відвела Арсенка. І зараз той їду додому. Трохи посплю. Поспала, називається я. Де? То хто проснувся? Сміється. А ну вже трошки спати. Люлі баю, а? А-а. Каже, мама мене перебрала, помила. Каже, я чиста, чиста, правда. Ми будемо спати. А? Пуськін. Головне з пультом в руках, як без пульту. Ми їй були давно купили пульт. Такий дитячий, але він їй не підходить. Їй потрібен наш пульт. Де? Де подарунок?
Отут на ігру. Вона сама його туди положила. І тепер біжить, а я буду тікати. Ей!
Отак, все. Все, як положила, так і забрала. Правда, Даяна?
Ой.
Дивіться, <laughs> я вам зараз щось покажу. Дивіться, як ми засинаємо. А-а-а. Дивіться. А-а. Дай. А. <laughs> Так робить пару разів. Дивіться. А. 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 М. М. Там м'яко, вона не б'ється в той. А. А. Що ви думали? Я думала, що я з нею посплю. Я лягла біля неї, а вона за хвилину проснулася. Я не знаю, як це працює, але коли я хочу лягнути поспати, в мене дитина зразу просинається.
Та? Ага. Ідемо прибирати. Ну, як прибирати? Во, застелю ліжко, ще протру підлогу. Всяке таке. Це називається, зараз я вам покажу. Давай, ще, давай, давай. Це називається, ми з Арсенком були соні зранку. Арсенко стій. Арсенко в двох різних черевиках зимових пішов, пішов до школи.
Я нечайно.
Ходи. У нас була тривога, і після тривоги ми швидко зібралися і побігли.
Я перепутав взуття.
Ага. Але в чому прикол, вони це дві пари зимових, але різних. Роблю Даянці заготовку. Тут в мене є телятина, кріп, цибуля. Таке м'яско. Такі ковбаски будуть получатися. Класні. Ой, я туди знімаю. Спекла Даянці таку запіканку творожну. Розрізала цю запіканку, і вона собі так буде в ручки брати і їсти. Даянка е, їсть яблуко. Так? Печене. Так. Я вже Даянці позаморожувала оці такі ковбаски, що я робила. Дивіться, скільки їх вийшло. І ще два вийде. Отакі. Зараз візьму дві ковбаски і витягну мультиварку і на пару зроблю. Як зазирає, як баба робить пелюшки. Я так що зараз буде тянула. Зараз піде на той край і буде тянула пелюшки.
Все.
Так ти... Арчі, не гарчи.
Не рухай.
Каже Андрій, що вона тільки що взяла його за сраку, Арчі, і тако до себе. Арчі в шоці.
Отако, отако.
Отако.
Взяла і тако.
Що, реально?
Та,
Арчі.
І все, Арчі. Я тобі казав ще трошки.
Іди, Арчі, гуляти, йди. Іди гуляти. Що, забрали твого друга? Таян. Забрали друга?
Дуді, дуді, дуді.
Де, біжить? Я попилісосила, зараз буду підлогу мити. Дивися, що тут пише. Назви малюнки, надрук... е... надрукуй потрібні букви. Бачиш, хто це є?
Мишка.
Ну то які тут дві букви не хватає?
Та він добре пише, Мар'яна.
Не. Ш. Миш.
Шика є. А дві букви, яких не хватає?
Не.
Молодець. Пиши. М. І ще яку?
Ш. К. Не знаю. А, Е.
Молодець. Молодець, покажи. Та, але трохи менше букви, Арсенчику.
В. В.
Стоп, стоп, що ти хочеш писати?
У.
Та, молодець. Так, руку отаку постав гарно праву, та, отаку. Ні, праву руку отаку постав. Просто собі отаку постав, тобі легше буде, та. І пиши. О. Це що?
А то Ш. Шка.
Угу, та чайка.
Ш.
Пиши ши.
А я забула, як Ш пишеться. <laughs>
Отако, во. Зараз отут велика ши.
А, тут.
Маленька. Отако, отак.
Ні, я, я вже побачу.
Во, отак.
А.
Отут. Так. І той, і... А друга буква яка має бути?
Е, Ш. Е.
Ага, молодець. Давай тобі так поясню. Було чотири зорельотів, і від них відлетіло два.
Угу.
Відлетіло. Полетіло назад. Скільки залишилося? То скільки? Я не знаю.
Два.
Добре. Тепер що ми робимо, значить? Треба розв'язати. Значить, нам потрібно що? Чотири.
А де? Е.
Олівець? Десь тебе є.
Е.
От там вона.
А.
На. Значить, нам що потрібно писати?
Чотири.
Та, правильно. І що зробити?
Відняти.
Молодець.
Два.
Дорівнює?
Два.
Молодець. Відповідь?
Два.
Молодець. Друзі, хочу всім подякувати за підтримку. Ви завжди мене підтримували, і я дуже вам за це дякую. Ви знаєте мене прекрасно, я завжди з вами чесна, я показую своє життя таке, яке воно є. Якщо є складний період, я буду про це говорити. Я, я не, я не, ну, я не буду показувати ідеальні картинки, як все класно і класно, як ми живемо без проблем. Е, такого нема ніде. Я вам так скажу, такого нема ні в кого. У кожного є свої якісь проблеми, негаразди. Тож я не буду так, знаєте, ідеалізувати і показувати, як все добре. Показую, як є, і розповідаю так, як є. Тож, того разу від вас я почула, ну, дуже прям велику підтримку. Я читала ваш кожен коментар, я навіть ще досі всім не відписала. Ви знаєте, що я завжди всім відписую, можливо, не зразу, можливо, пізніше, самі розумієте, сім'я, діти. Але просто дуже вам за це дякую. Знаєте, я завжди говорю, ми прості, як двері. Ну, Говорю так, як є, тобто ідеалізувати я нічого не буду. Тож, всіх обнімаю. Так, друзі, прийшла мені посилка з TEMU. І я вже розпакувала, щоб там дуже вам не шелестіти тими пакетами. І що хотіла сказати, це буде одна частина, друга частина їде, і я так захотіла, знаєте, щоб все показати в одному відео. Я вже готуюся до рочку Даянки, зразу почну з тої милоти, замовила їй плаття. Ви просто подивіться, яка це красота. Взяла біленьке, захотілося мені білесеньке. Така квіточка, воно таке пишне, тут внизу квіточки. Слухайте, прям якась як наречена. Тут ззаді. Просто це, це, це щось нереальне. Зараз до того платічка потрібно його гарно скласти. А, це я не відкрила. Дивіться, які, які тапочки взяла з бантиками. Як воно гарно буде дивитись. Такі. Не знаю, чи розмір підійде, чи ні. Думаю, що підійде, можливо, тут трошки буде заширокий. Підкладемо вату. Отакі білесенькі. І до... Ладно, буду далі показувати, бо тому що щось я не бачу. Взяла їй шкарпетки. Шкарпетки, знаєте, оця посилка, що прийшла, ну я просто дуже задоволена нею. Е, взяла шкарпеточки. Тут є дванадцять пар. Ось такі всякі. Якість мені теж сподобалась. Я вже попробувала, гарно так тягнуться, вони є тепленькі, дивіться, отак вони роблять. Просто суперові, дуже. Це реально. Посилочка класна пішла. І тут є біленькі, і синенькі, і світло-рожевий, ну просто я в захваті. Слухайте, оці такі, як вам сказати, такі чохолчики, вони класно, я їх не викидаю, а потім маю для збереження чогось. Дивіться, що я побачила. Хрестики-ноліки. З цим Арчі. Арчі мені просто не дасть ніколи записати, зразу вибачаюся, бо тому що, щоб тому Арчі закрити рот, я не знаю, мені прийдеться його взагалі на вулицю вивезти. Отакі. Взяла. Діткам, думаю, вони будуть бавитися. Ми завжди на листочках малювали або крейдою по тому асфальті. І буде цікаво, вони теж люблять бавитися. Арсенко мене попросив гаманець. Взяла йому такий гаманець простий. Тут ще можна ключі чи ще щось. Ну, взагалі.
Отакий. Так, ідемо далі. Це взагалі класна знахідка, так як у нас електричні зубні щітки, я взяла насадки запасні. Тут чотири штуки, я за них заплатила сімдесят гривень. І вони підходять до електронної щітки Oral-B. Бо тому що в нас, наприклад, на базарі я купляла, давала за одну штучку щось сто вісімдесят гривень, а тут чотири за... Е, ой, сімдесят за чотири. сімдесят гривень за чотири штуки. Ну, звичайно, можливо, вони не, не такі е, ідеальні, як там ті за сто вісімдесят, але, але, нічого. Мені якось так некомфортно сидіти. Взяла ще це. Ні, все я все ж таки не відкрила. Ви просто подивіться, які гарні обручі Златусі купила. Це щось на ідеальному. То я купила, щоб вона мала, ну, взагалі мала, і до Даянки теж на рочок під якесь плаття вдягнути. Давайте я надягну, вам покажу, як воно буде виглядати навіть отако. Дивіться, ще так, знаєте, підкрутити волосечко. Ну, просто подивіться, як це гарно виглядає. Дуже. Резиночки. Це я взяла Златусі. Отакі чорненькі. Такі маленькі, знаєте, я і колосок плету, або косички. І перше я Аврорі купляла, зараз Аврорі я не бачу. І взяла їх тут аж щось тисячу. А це я взяла, якби вже Даянці. Коли в неї вже кози <laughs> будуть. Ні, я брала такі малесенькі, бо Златусі такі не підійдуть хіба що на косичку. І то думаю, що ні. Вони такі малюсенькі, знаєте. То я їх заховаю, напевно. Якщо Златусі підійдуть, то буде Златуся, але якщо ні, то заховаю і Даянці потім буде. Що хотіла вам показати? Дивіться, що я собі замовила. Волосся просто на... Ви, ви просто перше подивіться, як мені гарно, як я собі гарно це підібрала волосся. Навіть нема до чого взагалі причепитися. Просто ідеально. Бачите, такий русявий колір. Волосся настільки шикарне, воно ліняє трохи. Трішки, взагалі. Це йде тут така жабка. І можна отако, типу, як ззаду, скрутити волосся і причепити. Не знаю, я його взяла щось на рочок, а потім думаю, якщо я буду крутитися, не знаю, щось придумаю. Воно дуже ідеальне. Я його навіть вже розч... е, розчісувала. І воно, знаєте, не відривається такими шматками. Взагалі, за такі гроші, я щось за нього дала сто гривень. Це, це, це просто ідеальне волосся. І таке м'яке. Ну, взагалі. Дивіться, який светрик. Даянці купила. З такими квіточками. От. Він такий в'язаний, пише «Бейбі». Потім купила такими зайчиками джинси. Теж класні. І це реально джинс. Це не є стрейч, який тянеться. Це реальний джинс.
Ви просто до того плаття я хотіла якийсь кардиган, думала якусь накидку, але ви просто подивіться, що я знайшла до того, до того платтячка. Яке гарний кардиган. Слухайте, він такий м'який, що це просто. Ну, серйозно, якість просто шикарна. Ось такий ще кардиган, коричневий. В неї, я пам'ятаю, купляла в магазині на секонд-хенді, коротше, знайшла такі тапульки коричневі. Ну, то я вам полюбе показувала, вони теж коричневі. І взяти якесь кремове плаття і вдягнути, воно дуже гарно буде і стильно виглядати. Слухайте, я б сама в такому таке носила. Так як наша Даянка почала повзати і почала вже стояти, вона вже почала до всього лізти. Ми купили ті заглушки на розетки. П'ять віддам мамі, п'ять візьму собі. Дивіться, які класні. Тут ще якийсь ведмедик намальований. Так як на скоро весна, ну як скоро, не скоро, але прийде. Я купила пов'язки. Тут такий світло-бежевий, трохи темніший, рожевий і такий бузковий, фіолетовий. Вони йдуть всі з квіточками. Боже, це щось на ідеальному. Дивіться, як воно гарно буде дивитися навіть під цей кардиган. Правда? Ну скажіть, це мило. Це взагалі клас. Це, ну, я розумію, багато хто проти того тему і відрікається від нього, і то все, але там дуже смішні ціни, я вам серйозно кажу. За ті джинси я віддала щось двісті п'ятдесят гривень чи скільки, а за ті кардигани щось триста з чимось. За такий нормальний і плотний кардиган на Краківському чи десь на базарі треба віддати тисячу гривень. Не знаю. Отакі. Коротше, класні пов'язки. Просто щось, щось супер. Я була а в Аврорі, не було там таких, ви говорили, силікони. Я дивилася, можливо, в, в тій Аврорі в Добротворі не було, а було в іншій, але більше тут нема. На Левандівці я вже давно. Коротше, купила отаку силіконку, такий йде як ковбасками. Бачите, вона ще закривається, її навіть можна ставити на каструлю, і звідси пар піде. Отаку взяла. І Златусі, а ні, зараз. Пов'язка ще до того плаття, тож вона тепер на рік вдягнена. Знаєте, я перше думала показувати вам то плаття, її наряд, чи не показувати, щоб ви побачили на рік, а потім думаю, та ладно, вже покажу, що тут такого прям. Дивіться. Тоже, знаєте, отут був вниз, я вам показувала. Оцей такий, з такими квіточками. Опача. І така пов'язка буде, знаєте, таке як плаття. Але потрібно ці квіточки якби трошки розімняти.
Так, коротше, дивіться, яка краса буде. І вона, типу, десь отак, не хочу, бо в мене тональна, і він, коротше, якось отак на голову. Він не так одягається, якби, а він якось отако трошки йде, бачите, отако, знаєте. Ну, слухайте, це красуня буде. Златуся рюкзак порвався. І я на TEMU замовила. Злата каже, мама, і тут гусь. <laughs> Чи, типа гусі. Взяла чорний, і в мене Золотуся, така дівчинка, знаєте, як вам сказати, така, як я в дитинстві. Трошки замазурка, знаєте, я її взяла, була рожевий, при тим теж вона так, ну як діти, ви знаєте, як вони забігають до школи, той рюкзак отак во, знаєте, десь ставлять, на ті гачки навішують, коротше. Взяла такий рюкзак. Взяла, взяла чорний, кажу, Злата, ні, бо Злата хотіла світлий, кажу, ні, того разу чорний. Тут є, тут багато кармашок. Я ще дуже навіть не дивилася. Чесно, я з вами, можна сказати, там прям е, розпаковую ту е, посилку. І тут всередині, тут, і зізаду, дивіться, яка є. Ну, коротше, Златусі зайшла. Зараз вам покажу, що моя мама замовила, вона мені вже ту посилку передала. Знаєте, на TEMU не вгадаєш з розміром взагалі, бо тому що я брала це плаття на рік півтора. Я думала, що все, воно не буде на неї. Думаю, та ладно, вже не буду злитися, бо я думала перше взяти з дев'яти до дванадцяти. Думала, треба менше взяти було розмір, бо тому що мама присла... Має до, до чого я веду? Що м- кажуть, що китайці, вони взагалі є люди маленькі, що краще брати, якби, якщо там ваша дитина, ну, наприклад, там має шість дев'ять, то краще брати дев'ять дванадцять, такого, бо інколи з розміром взагалі не співпаде. Я собі вдячна, що я не взяла з дев'яти до дванадцяти, бо тому що вона би просто в нього не влізла. От так само, знаєте, от я вам зараз покажу, щоб ви зрозуміли. Оце є бодік, він може навіть не передати. Цей бодік на рік. Ні, камера не передає. Камера взагалі не передає. Він дуже великий. Я не знаю, як вам показати, але він просто гігантський. Давайте, дивіться, який мама комбінезон замовила. Дивіться, який мішко. Так іде. І типу це разом з тим бодіком іде. Воно отакого буде. Отак, і тут, типу, той. Далі, то до того. Це, здається, на голову, якщо я не помиляюсь, бантик такий робити. Так. Потім ще один такий набір. Тут така дівчинка з такою ромашкою. Так само йде бодік, але на короткий рукав. І оцей комбінезон. Тож воно таке все мімімішне, що я не можу. Теж пов'язка на... Та, це пов'язка на голову. Потім мама взяла То розмір мені цікаво. Це мені, мені просто цікаво, який то розмір. дев'ять дванадцять. Ну я вам скажу, це взагалі не дев'ять дванадцять, це після року. Це реально гігантський дуже. Кажу, вони не співпадають розміри. Е, бодік такий новорічний. І як би ти не дивився, ми дивилися на ту розмірну сітку, на це все, воно все рівно не співпадає. Кажу, то ліпше брати на той, на більше. Такий бодік, такий бодік. Hello, двадцять п'ятий. Потім оцей набір. Це йде від дев'яти місяців і до дванадцяти. Ну, це не від дев'яти місяців і не до дванадцяти. Ну, це не до року. Це мені таке враження, якби на півтора. Те йду, тут йде бантик, штанішки і отакий бодік. Отак він гарно дивиться. Такий, коротше, набір. Мама ще замовила. Каже, мама, мама каже, я не можу, я не можу вийти з того TEMU. Я кажу, мама, я вам його видалю. А мама каже, а я ще замовила, а я ще програму скачала Каста. Оцей кардиган зараз скоро буде. Просто теж подивіться, який він ідеальний. З якими сердечками. Даянці. Це вже на літо. Оці платічко, оця посилка, що мама полишила, то так, вона буде. Дивіться на літо. Просто подивіться, яке платічко. Оце платічко, за це платічко. За два платічка мама щось віддала двісті п'ятдесят гривень, чи що. І якість, вона добра якість, класна. Дивіться, яке платічко. Бачите? Такі два платічка було. Дуже гарно дивиться. І ще це, але це десь, напевно, буде під кінець літа. І воно таке має бути широке. Мама каже, воно таке широке. Я кажу, ні, мама, ті плаття йдуть, вони такі широкі. Бачите? Яка краса. Зараз такий час, що Даянку заколишую в тому шезлонг. Щось вона так хоче зараз колисатися, а у нас ліжечко не колишиться. Ми не купляли того колисання. І потім її приставляємо в ліжечку. Вперше вона засинала біля нас. Менше з тим, Даянка заснула, вже Арсенко заснув. А, той, а я фарбую брови. Щось бачу, щось криво, чи то на камері так, щось грубо. Отут. Отак, зараз вам покажу, чим я фарбую.
От в мене така фарба. Я на мейкап замовляла. Оця фарба і цей окислювач. Трійка. Мені говорила, трійка хватає, якби процентів. І все, фарбую. Але фарбую щось три рази. Ось зараз потрібно мені вже змивати. Я змиваю міцелярною водою і потім е, знов наношу фарбу. Так щось два рази або три рази дивлюся. Можна вже і так фарбу навіть було залишити, але я хочу, щоб трішки яскравіше було. Це зараз вип'ю. Це вітамін. Вона мені дуже допомагає. О, як шипить. Я багато води не додаю, тому що воно мені таке недобре. Брови готові. От, нанесла маску свою. Чекайте, як то її показати. Улюблену оцю. І знаєте, що ми дивимося з Андрієм? Почали дивитися серіал «Реванш». Просто класний серіал, нам дуже сподобався. Зараз ми більше, ну, такі є, дивимося вечором, коли діти, знаєте, сплять. Там одну або дві серії, йдемо спати. Тож, йдемо додивимося ще одну серію і вже будемо йти лягати спати. Всім дякую за ваш перегляд. Скоро побачимось і усім па-па.